Десятки фахівців, спеціальна техніка та майже цілодобова робота. Так черкаські водоканалівці реанімують колектор по вулиці Гоголя. За місяць там сталося одразу дві масштабні просадки. Усе через корозію та зношеність труб, каже Вікторія Хамаза.
Майже хірургічне втручання у каналізаційну систему міста. На кону колектор на розі вулиць Гоголя Богдана Хмельницького. Його порятунком черкаські комунальники займаються майже місяць. Латають вже другий порив.
В колекторі частиця трубу, ЖБ-труба була діаметром 800, яка практично верхом згнила.
Зношеність та корозія – це головні симптоми захворювання цього колектора, кажуть робочі. Вони й призвели до такої масштабної просадки. Локалізували її комунальники у надзвичайному режимі.
На протязі суток, значить, зуміли поставити перекачуючу станцію, обвідну трубу, локалізувати цей участок, не допустили витоку каналізаційних стоків, потрапляння їх на дороги, підвали.
Нині водоканалівці лише ліквідують наслідки просадки, вичищають колектор від щебеню, шматків асфальту та бруду. Все за допомогою кваліфікованих фахівців та спеціальної техніки. Працюють, кажуть робочі, у режимі нон-стоп.
Обводна лінія, треба було срочно ночі кинути. Ну, і потім конверти поставили, час вже йде по плану, все вроді успіваємо. Согласно плану, все вроді успіваємо. Стараємося пораньше ліквідувати, дабы народу жити хорошо було.
Як тільки колектор прочистять, одразу візьмуться за його реанімування. Укріплять пошкоджену ділянку новими трубами. Їх виготовляють спеціально на замовлення, каже головний водоканалівець міста.
По нашим рекомендаціям виготовляє такі труби, які з'єднуються на різьбовому з'єднанні. Тобто ми з мінімальним зменшенням діаметра виконуємо санацію колектора. І гарантійний термін експлуатації таких колекторів буде не менше 50 років.
Полагодити колектор та залатати провалля комунальники планують вже до кінця цього місяця. Задля цього працюють майже цілодобово. Вікторія Хамаза, Ігор Неділько, ВІККА Новини.